Рибалок та човнів тут не видно. І воно й не дивно. У Дніпропетровській області діє заборона на вилов та продаж риби і раків. До таких заходів в регіоні змушує ситуація з водними ресурсами в Україні після Каховської катастрофи і висока ймовірність зараження риби паразитами.
шістнадцятого шостого дві тисячі двадцять третього року військовою адміністрацією Дніпропетровської області вирішено, що тимчасово заборонити вилов та продаж водних біоресурсів на території Дніпропетровської області. Це стосується любительського, спортивного рибальства. Вихід на воду човнами з моторами або без моторів взагалі заборонений. Це також встановлено розпорядженням військової адміністрації.
Сісти по-тихому в очереті і ловити рибу з берега також не вийде, кажуть рибінспектори. На воді чергує спеціальний патруль.
Кожного дня здійснюємо рибохоронні рейди, виявляємо громадян, які, до яких ще не дійшла ця інформація. Велике прохання криворіжців віднестись з розумінням до, до цього, а також для запобігання конфліктних ситуацій у, у нашій області.
Михайло Бистров, Олег Каплій. Цей день.